Нинішній рік для працівників статистичної сфери видався непростим. Згідно структурних змін, продиктованих державою, працівників в області поменшало на 15%, але загальний обсяг роботи залишився на звичному рівні.
Таке скорочення чисельності, воно супроводжувало в свою чергу зростанням навантаження звітністю в розрахунку на одного працівника. Але наші фахівці завдяки своєму високому професіоналізму, наполегливості, цілеспрямованості забезпечили виконання всіх покладених на органи статистики завдань якісно, в повному обсязі.
Разом з тим, працівники статистичного управління мають безпосереднє відношення до усіх без винятку сфер життя. Саме завдяки їхній роботі усе, чим живе та чи інша територіальна громада, набуває чітких обрисів.
Ви знаєте, я хочу сказати, що ми, напевно, маємо право вважати себе причетними до більшості професійних свят в Україні, тому що статистика охоплює всі сфери і економіки, і соціальні умови життя і в Україні, і регіонах. Немає жодної сфери, яка обійшлась би без статистики. Вся інформація стікається сюди, тут акумулюється.
На важливій місії роботи працівників управління наголошує обласна влада. Ані бюджет області, ані інші важливі документи неможливо сформувати без чіткої та злагодженої роботи працівників цієї сфери.
Тому що вони не просто збирають якісь сухі цифри і матеріали, вони роблять, саме головне, аналітичну, прогностичну роботу. І цими результатами користуються сьогодні надзвичайно багато служб, відділів, управлінь, в тому числі державні структури, обласні. І сьогодні я хочу подякувати працівникам статистики нашої області за високий професіоналізм.
Працівники управління статистики зараз працюють над покращенням діалогу з респондентами. Задля спрощення процедури звітності у цьому році введена практика єдиного вікна.